Виконуємо номер 293 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли суму. Добуток натуральних чисел А і Б – це сума Б доданків, кожен із яких дорівнює А. Тому можемо записати, що це 18 помножити на 27. Виконаємо множення в стовпчик. 18 множимо на 27. 7 у 8 – 56, 6 записали, 5 запам'ятали. 7 на 1 – 7, да 5 – 12. 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 1 – 2, да 1 – 3. Виконуємо додавання. 6, 8, 4. У нас вийшло 486. Виконуємо друге завдання. Кожен доданок 429, всього доданків 50. Отже, 429 множимо на 50. Виконуємо множення в стовпчик. 429 множимо на 50. 0 переписали, 5 на 9 – 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 5 – 10, да 4 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 1 – 21. Маємо 21 450.